Oh, this is of the car, please get get up.
Ще не впевнена англійська, свіжі кольори будівель та місцями ще не вкладений асфальт. Все відшліфується і довершиться до кінця місяця, обіцяють прикордонники. Міжнародний автомобільний пункт пропуску Виступовичі – один з двох на державному кордоні з Білоруссю, який перетинатимуть футбольні вболівальники. Обслуговуванню футбольних фанів буде надаватися пріоритет. Завдяки автоматизованому режиму паспортного контролю оформлення однієї людини має тривати не більше двадцяти секунд. Для пришвидшення черги створене додаткове пересувне робоче місце – кабіна паспортного контролю.
Якщо стаціонарні робочі місця не будуть дозволяти здійснювати в тому темпі оформлення, в якому це передбачено технологією на Євро двадцять дванадцять, значить, буде використовуватись даний комплекс і додатково будуть також виставлятися ще робочі місця, як у нас, так і в митниці.
Комплектація технічним оснащенням, зазначають, стовідсоткова. А єдина мережа відеоспостереження не лише документує все, що відбувається на пункті пропуску, а й дозволяє керівництву служби цілодобово спостерігати за діями підлеглих. Нова форма працівників прикордонної служби спеціально до футбольного чемпіонату виглядає по-європейському.
Ну, вона не набагато відрізняється. Так само були, була юбка, так само була рубашка з коротким рукавом. Зручно. Призвикли ми вже.
Ну, ви дуже гарно виглядаєте.
Дякую вам. Ви також. Дозвольте, я буду працювати.
Марку тримають всі штатні працівники служби і навіть службові собаки.
Собаці достатньо просто бути коло транспортного засобу, щоб було відкрите або вікно, або двері, і вона виявить той, ті предмети, матеріали, які заборонені для перевезення через державний кордон.
Низка тренінгів, яку пройшли працівники прикордонної служби у рамках програми підготовки до Євро дві тисячі дванадцять, допомогла засвоїти головне гасло – безпека, швидкість, культура, комфорт.
I like uh, to border guard service of Ukraine.
Ця пані говорить, що сервіс на українському кордоні їй до вподоби.
Thank you.